В управлінні праці та соціального захисту населення Саксаганського району сьогодні подія. Нове фронт-офісне приміщення ресурсного центру готове до прийому заявників. У районі найбільша в місті кількість сімей пільгових категорій. Цей офіс значно покращить умови для прийому громадян.
Все робимо для того, щоб створювати комфортні умови для мешканців нашого міста. На минулому тижні ми відкрили новий модульний центр для наших ветеранів, єдиний в Дніпропетровській області. І от зараз відкриваємо фронт-офіс, зовсім нові умови для прийому наших мешканців і для наших робітників. Почали з Саксаганського району, бо тут більше 27 тисяч наших мешканців, котрі стоять на обліку і потребують додаткової допомоги. Тут будуть надаватися допомоги нашим ветеранам і тимчасово переміщеним особам. Тому такий центр, який надає більше 20 державних і більше 50 соціальних допомог мешканцям нашого міста, дуже потрібний, особливо в Саксаганському районі.
В таких умовах, комфортних для працівників і відвідувачів, новий офіс ресурсного центру прийматиме громадян з усіх соціальних питань.
Таких послуг ми надаємо 128 людям з інвалідністю, людям, у сім'ях яких є дітки з інвалідністю, далі внутрішньо переміщені особи, усі інші пільгові категорії, ветерани війни та безліч інших мешканців нашого міста. За рік, за 2024 рік, нами прийнято і надано послуг 57 тисяч. Крім цього, надано 33 тисячі консультацій за телефоном. Якщо людина не має можливості прийти самостійно, вона може зателефонувати і задати питання, на яке отримає обов'язкову консультацію за тим профілем, що її турбує.
Фахівці відділу щомісяця приймають до 5 тисяч громадян з різних напрямків. Новий офіс технічно забезпечений, передбачені умови безбар'єрного доступу для людей на візках. Нове приміщення приємно вражає, діляться перші відвідувачі.
Здесь это самое, очень хорошая развязка транспорта, намного лучше для населения.
Тут саме дуже гарна транспортна розв'язка, набагато краще для населення. І умови тут в порівнянні з тим приміщенням набагато кращі.
Ну и услуги.
Впечатления восхитительные, понимаете?
Враження чудові, розумієте, я дуже у захваті, що от все це зроблено і так швидко, тому скажу велике спасибі.
Я очень восхищаюсь, что вот это все, понимаете, сделано и так быстро.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.